До Шосткінської центральної районної лікарні прибув черговий гуманітарний вантаж. Це дороговартісні медикаменти, які медичному закладу вдалося отримати завдяки співпраці з французькими гуманітарними організаціями. Як говорить головний лікар медичного закладу Олег Штогрин, найцінніше, що дана допомога надана саме за запитом лікарні. Тобто це саме те, що нині найбільше потрібно.
Кілька місяців до нас звернулися наші французькі колеги і наші співвітчизники, які знаходяться у Франції, з пропозицією допомогти нам медикаментами, зважаючи на ту важку ситуацію, яка на зараз в країні і в нашій громаді, яка є прикордонною, в якій багато проблем, про які ми всі знаємо, від чого страждають наші люди. Було запропоновано закупити нам деякі медикаменти по можливості, за нашим бажанням, то, що нам необхідно.
Допомогу медичному закладу особисто передала волонтерка, уродженка Шостки, яка вже 15 років проживає у Франції і активно допомагає своїй батьківщині, Ірина Павленко-Дематеїс. Вона є секретарем французької гуманітарної асоціації «Допоможи дією», історія створення якої почалась 5 років тому.
Це була ініціатива мого чоловіка, тому що в нього була можливість, в мене було бажання, а у нього якраз була можливість. І, як це часто буває, добрі справи знаходять відгук, і ми знайшли таких уж друзів. Крок за кроком все це вилилося в гуманітарну асоціацію, яка вже працює 5 років як наша персональна.
Ірина говорить, що гуманітарна допомога надходить з Франції до Шостки вже не вперше. Цього разу в запиті були саме медикаменти, які надійшли за сприяння президента Міжнародної французької організації фармацевтів місьє Алена Бертона.
Ця місія, оця з ліками, це інший варіант допомоги. Це вже нас знайшли велика організація PHI Франса. Це організація, яка об'єднує фармацевтів, усіх фармацевтів Франції. І під час війни це була ініціатива президента. Він висловив таке бажання допомагати Україні. І він став знаходити і спрямовувати інші організації гуманітарні, так як ми всі є в інтернеті, все, і він, президент <laughs> Ален Бертон, став спрямовувати гуманітарну допомогу в Україні. Таким чином, знаючи, що ми співпрацюємо із Шосткою напряму, він запропонував нам профінансувати потрібні ліки.
Як говорить Олег Штогрин, посередником виступила українська фармацевтична компанія «Фармак». Із французькою стороною був узгоджений перелік медикаментів, які вона профінансувала.
І ми отримали медикаментів на 400 тисяч гривень. Здається, цифра велика, але ми просили медикаменти, які дороговартісні, які в нас розходяться, які ми деколи навіть самі не можемо закупити, тому що вони дороговартісні, але вони необхідні в тих обставинах, в яких ми зараз знаходимося.
У першу чергу ці медикаменти рятуватимуть життя пацієнтів реанімаційного відділення при невідкладних станах. Також їх використовуватимуть для пацієнтів хірургічного та травматологічного відділення.
Знеболюючі, кілька найменувань. Ну, наприклад, я один скажу, який люди всі знають, налбуфін. Інші знеболюючі. Крім цього, ми попросили кровозупинні кілька найменувань, антикоагулянти. Тобто ми взяли невеликий перелік, але дорогих медикаментів, які в першу чергу будуть використовуватися в реанімаційному відділенні. Я підкреслюю, в реанімаційному відділенні для невідкладної допомоги.
Серед допомоги також і 200 ампул контрасту, який використовується при комп'ютерній томографії. Цього має вистачити до кінця року, як тільки відремонтують томограф.
Медикаменти всі дуже потрібні, дуже ходові і ну, вони, я вам так скажу, привезли вчора, вони вже використовуються, вони вже пішли от в роботу.
Головний лікар закладу подякував французьким друзям за підтримку та наголосив на її важливості, особливо в умовах повномасштабної війни.
Хочу висловити подяку від лікарні, від громади нашого міста, від наших пацієнтів, нашим французьким друзям, особливо Алену Бертону, президенту Асоціації PH, за його безпосереднє сприяння у вирішенні цього питання. Асоціації «Еддепартеж» вдячні за сприяння теж отриманню цієї допомоги. Ми дуже вдячні нашим французьким друзям за ці медикаменти.